Добрий день, шановні батьки! А коли ви востаннє дійсно піклувалися про себе? Турбота про себе, вона різна. Фізична турбота про себе – це догляд за тілом, сон, масаж, спорт, прогулянка, відпочинок, вчасний похід до лікаря, ванна з пінкою, здорове харчування. Емоційна турбота про себе – це маленькі радощі для себе, справи «хочу» щодня, уміння захищати кордони, дозвіл собі на проживання емоцій, хобі, прогулянка і за потреби психотерапія. Яка ж вона духовна турбота про себе? Це пошук сенсу і мети, доброта до себе та інших, віра, молитва, духовні практики, медитації і саморефлексія. Складовими фінансової турботи про себе є улюблена робота, фінансова грамотність, фінансова подушка, уміння вести бюджет, вкладання у свій розвиток, працювати над фінансовими блоками і 10% від доходу на свої задоволення. Складниками розумової турботи про себе є розвантаження, читання книжок, планування дня, недозволяння собою маніпулювати, фільтрування інформації, зміна негативних концепцій, працювати над фінансовими блоками, робота із тривожністю через медитації та дихальні вправи, а також розвиток. Турбуйтеся про себе частіше і гарного вам дня! Дякую за увагу!